Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати кекс з родзинками. Нам знадобиться три яйця, двісті грам цукру, двісті грам масла, сто сімдесят грам родзинок, попередньо я їх запарила, п'ятдесят мілілітрів коньяку, одна третя чайної ложки солі, одна чайна ложка ванільного цукру, дві чайні ложки розпушувачу. Розпушувач в мене домашній, в описі під відео залишу відеорецепт на його приготування. І також знадобиться борошно. Спочатку заливаю родзинки, вже запарені, коньяком і залишаю на столі на десять-п'ятнадцять хвилин. Тепер всі наші інгредієнти буду збивати міксером. В чашу міксера додаю м'яке вершкове масло, всипаю цукор, сіль та ванільний цукор. І збиватиму на мінімальній швидкості. Як тільки трошки з'єдналося масло з цукром, відразу додаю яйця і ще раз зіб'ю. До масляно-яєчної суміші додаю борошно з розпушувачем і продовжу замішувати тісто на мінімальних обертах. Тісто вже готове, воно досить гладеньке і густе. З ложки не спадає, а ось так тримається на ложці, це добре. Рідкіше тісто нам не потрібно. Родзинки також вже готові, вони добре просочилися коньяком. Разом із залишками коньяку вливаю, всипаю родзинки і ще раз перемішаю. У форму, застелену пергаментом, переклала тісто і запікатиму сорок хвилин при ста вісімдесяти градусах.
Неймовірно п'янкий смак та аромат. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.